Hello. Це черговий, якась там моя вже непонятна яка серія з негайдів. Цього разу це у нас Poison Spark. Voltaxic. Як в старі добрі часи. Поїхали. І так, це мені замовили Spork, і я вирішив його зробити, щось згадати старі часи. Колись грали всі Voltaxic Spork, я такий: "О, why not? Я люблю Voltaxic, я взагалі люблю цей унік. Давайте зробимо". Ну, я захотів пограти Poison Spark, то що дефолтним Spark мені було не сильно щось бажання. І ось такий от Poison Spark. Бо там можна використовувати, щоб Poison Spark гловиси. Є унікальні, які роблять, що твій Lightning Damage може пойзонить. Але вони ріжуть Poison Duration наполовину. І я сказав, я не хочу це робити. Це, можливо, був би навіть кращі білди сильніші з тими гловусами, але я захотів Voltaxic. У мене все в голові так зійшлося, що мені Spark замовили, я такий: точно, Voltaxic, колись було прикольно, я захочу згадати ці часи, і Poison, і вжух. Yep. Як бачите, він мапір нормальний, хороший мапір його. Ну, Spark хороший зазвичай мапір, то що projectile у всі сторони, три екрани тобі чистять, жух-жух, кльово. Але цей Spark не має movement скіла, то що це з луком, а луки, sorry, там blink arrow з кулдауном. Так що треба або дуже швидко персонажа робити, що фікситься Mageblood ом. Цей білд, всі проблеми його фіксяться Mageblood ом, але це у більшості білдів, ну, я про таке навіть говорити не хочу. Так от, да. Тобто ми не дуже швидко бігаємо. Ну, нормальний MS. Можна Quicksilver було вліпити, якщо б там чуть по-іншому цей засетапить і швидше бігать, але я зробив такий сетап, і в мене ось такий чар вийшов. Тобто він нормально мапиться. Нічого вау, просто норм. Я спочатку використовував для мапінга ще ці гловиси з експлодом, як їх асінати. Але потім я їх дропнув і не замітив різниці, чесно, в клірі, і сказав, ну і ладно. <laughs> Yep. Так от це, якщо брати мапінг, то бігає не швидко, але клірить приємно, то що, ну, я кажу, у всі сторони летить projectile и, і вжух-вжух, і вжух-вжух. А якщо брати ближче вже до якогось single target а, то я не знаю навіть як сказати. Тут single target дуже сильно болтається від мільйона, напевно, до 15 мільйонів, якщо розженешся. Якщо тобі бос дає стоять і кастувати, якщо у вас достатньо танковий чар, то тут, я думаю, до 15 мільйонів можна його розігнати. Але це спочатку треба настакати пойзони, настакати кількість спарків, тобто вам треба 5 секунд його покастувати, потім ще, щоб він побив боса ще 3 секунди, і тоді то у вас ух, як ДПС. А якщо вам треба доджить постійно, то у вас ДПС прям падає в рази, то що ви візерите менше і взагалі. Yep.
І візерів менше накладуєте на боса, і poison ів менше, і бла-бла-бла, і спарків менше літає набагато. Відповідно, бажано цього чара робити танковим. Танковіший, ніж у мене був. У мене він був просто, ну, нормальний. Як можна замітити, я. Да. Але. Тобто я можу щось танкувати, але не все далеко. А якщо зробити його танковішим, якщо зробити Pathfinder, як люди роблять Pathfinder там з Progenesis і всякою фігньою, тобто вкинуть сюди ще якийсь mirror. <laughs> Ну, може, не mirror, але так, ви зрозуміли ідею. Коротше, там якісь Mageblade и, Progenesis і туди-сюди, то цього чара можна зробити дуже крепким. Але як я таким не займаюсь. Yep. А так, цей чар убив, як це? Зачистив tier 17 карту, як можна бачити. Тут ось нормально більш-менш було. Боса вбив нормально. І я на ньому вбив Убершейпера, по-моєму, нормально, да. Да, Убершейпер ось. Так що, навіть не знаю. Чар нормальний вийшов. І його можна ще дуже довго скелить. Напевно. Ну, як напевно, я точно знаю, що можна. Особливо, якщо ви прям дуже багаті, то Poison Spark можна зробити суперчаром. Но це треба Original Sin, щоб викинути цей Voltaxic і не рофлить з ним, а взяти нормальні веапони. І да. Original Sin Spark дуже-дуже-дуже сильний чар. Отак я скажу. Але він дуже-дуже-дуже дорогий. А моя версія, я не знаю, кстати, скільки вона мені обійшлася, я забув. Ну, як там 100 дівайнів плюс-мінус 50, наверное. Десь так мені обійшлась, точніше я не скажу. Ну і він може робити, ну, як, не все в ігрі. Я не скажу, що він прям фармиш там ти tier 17, які хочеш, жух-жух, як оце люди зараз люблять мірять. Tier 17 back to basic, але пройти tier 17 можна, вбити убербосів можна. Фармить? Я такий, я не роблю білди, які прям все можуть. Мені надоїдає з ними морочить голову. Я просто роблю звичайні білди потестить, як воно робиться. І цей мені сподобався. Yep. Можу рекомендувати. Так от, а якщо брати Path of Building переходить, то, ну, дефолтний Poison Pathfinder більш-менш такий. Ну, там є тільки декілька нюансів в дереві. Це, що ми зайшли сюди, то що Duration Spark дуже прикольний. То я хотів сюди зайти. Ну і тут по дорозі вже взяв всякого добра. І Flask Sustain Life взяв отут ще. Це то, що я брав нодик Pathfinder нарешті, оцей, який, що Life Flask не закінчується, і вам постійно дає 2000 здоров'я в секунду. Ну, чи скільки ви там зробите, можна більше, можна менше. Якщо більше, тоді частіше клікати фласку прийдеться, якщо менше, то рідше. Я десь на 2000, це десь раз 3-4 секунди треба клікати life фласку, мені було нормально. Призвичаюся з часом. А так, що тут де на дереві з нюансів? А, Projectile Speed в Spark понерфили сильно, і того я намагався це законтрити. І я все Dexterity, яке в мене існувало на дереві, сконвертив татушками в Projectile Speed. Прям все-все-все, що в мене було на дереві Dexterity, у мене все Projectile Speed. І відчувалось просто, ну, нормально. Можна було більше, я б зробив би більше. Але, да, не було більш Dexterity і все.
Я навіть цей лук купив із Faster Projectile Support Corrupt. До речі, недорого обійшовся. Якщо хтось захоче прям повторить, повторить. І це, да, теж допомагало. Це ще там 50 Projectile Speed, чи це десь плюс-мінус. Yep. Це з таких цікавих нюансів. А, і ще цікавий нюанс, що з mana cost ами були трабли, і я до Eldritch Battery пішов, потім його дропнув і взяв фласку. То що просто Eldritch Battery клікнуть було недостатньо Shield Recovery. Recharge не вистачало, ліча не вистачало, я вже все, що хоч робив, мене просто не вистачало шилда, щоб це робити. А от цю фласку, вона, твоя life фласка працює на твій shield теж. І, відповідно, в мене 2000 лайфу в секунду, 2000 shield в секунду, і виходить з mana cost ами проблем 0. Ну, це ти слот фласки за це віддаєш. Хтось скаже, що це не worth it. Мені було нормально. Тобто було б кльово сюди якийсь там Onslaught фласку чи Quicksilver присунуть, але таке. А так, решта, ну, це фласка з цікавого, Voltaxic. Ну, Voltaxic, щоб сконвертити Chaos Damage, щоб можна було пойзонити. Стріли там на Projectile Speed, щоб Projectile Speed було. А так, не. Цей дефолтна історія Pathfinder. Конвертим phys damage, ігнорим armor. І все одно нормально живемо. Yep. Даже не знаю, тут вроді нічого більш такого цікавого сильно нема. Ну, там double курса. Орки. А, Awakening геми на спарки, кстати. Ну, Awakening геми на Poison Build дуже сильно damage дають, так що рекомендую інвестувати в це діло. Ну і да, тут багато. Тут в мене майже всі атрибути в татушках. Якісь chaos damage, якісь там шанс to poison, то, що мені там 5 не хватало, чи сики. І Projectile Speed. Yep. Це що таке, я забув вже. Це просто chaos damage теж casual. Я щось тут упоровся. А, і кластери. Кластери дуже важливі, я згадав. То що. Ой, мені там щось пишуть, але не звертайте уваги. Chaos Damage і Skill Effect Duration. Skill Effect Duration на Spark працює. І Chaos Damage, Attack Speed дуже сильний нодик, обидва. Це прям дуже багато демеджу дають. І відповідно тут цей теж Chaos Damage, Skill Effect Duration, Chaos Damage і тут Poison шанса. Добираємо. Це кластери прям дуже крепко. А другий кластер це надо, як його? Alchemist Genius десь надо брати, і я його на кластері вирішив взяти. То що це дуже. Alchemist Genius це баф, який дає flask ефекти. А flask ефект це наше все на Pathfinder. Ну так, ну пояс я вирішив цей взяти, він дає ефекта фласок для Taste of Hate приємно. То що. Да. Він дає більше, ніж рарний дає. Можна рарний пояс крафтити, який майже схожу кількість дає ефекта фласок і там ще лайф, але, по-перше, його крафтить, задовбешся. Там дівайнів 100 втрамбувати треба, ну, може не 100, ну десь приблизно в тому районі. А по-друге, менше дає все-таки flask ефекта і все. <laughs> І плюс цей 100 Life Recovery from Flask теж дуже прикольний мод. Він, ну, у мене Life Recovery — це мій Life Recovery весь. Так що це, коротше, хороший пояс для Pathfinder, рекомендую. Єдиний недолік — це що немає лайфа, але. <laughs> Якось так. Я тут маю на рінгу Chaos Leech, так от він нічого не робив приблизно. Як бачите, по відчуттям він дає 100 life leech а, він каже, дає. Ну там може чуть більше. То що, by the way, це DPS одного спарка. Ні, це DPS одного хіта. А spark хітать може, в залежності від того, наскільки велика кімната, до 5 раз мій, до 7 раз, по-моєму. У нього duration у мене 4,9, а спарка cooldown на хіт 0,66. От і рахуйте. Ну, це, звісно, в оптимальній ситуації. В звичайній ситуації, де boss room а якась, то там, я думаю, десь раза від 2 до 5 хітає spark. Так що це, я кажу, DPS порахувати цього білда дуже сильно залежить від того, скільки ви можете кастувати, скільки ви танкуєте, і наскільки великий простір руми арени. Допустимо, на Сіріусі ви там ну, раз хітнете, два навряд чи вже. А у Мейвін, я впевнений, раза 4 хітає кожен spark. Оцей кожен каст. Так що да. Ну, якесь таке, наче все більш-менш розповів. Yep. Ось такий от буілд у мене вийшов. Мені достатньо сильно сподобалось. Для мене єдиний недолік, ну, на цьому бюджеті, який в мене був, це був його movement skill а нема. Ну, нема movement skill а у луків, на жаль. Blink Arrow — це не movement skill, <laughs> скажімо так. Це. А так, ну, достатньо танковий, достатньо хороший damage. Recovery хороший з фласки. Можу рекомендувати. І хто захоче, його можна скелить прям. Коротше, в нього можна влять ще мільйон currency і при цьому відчувати impact його actually. Всякі там Original Sin, Mage Blood, і туди-сюди, там вепони скрафтить хороші, мать. Я не знаю, разів. Я навіть не знаю, яку цифру сказати. В 10 разів DPS, навіть більше, мабуть, можна. Спокійно. Якщо сюди влить пару сотень дівайнів ще. Yep. Ось такий от буілд. Ось, ну, на цьому все. Почуємося. Bye! Ой. <laughs>